Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про наступне. Президент сьогодні ввів в дію рішення РНБО щодо протидії загрозам національній безпеці України у сфері охорони здоров'я в особливий період. Як дуже складно все це звучить, розумію. Тому давайте поговоримо, що ж це за рішення, чому воно важливо і в контексті чого це рішення взагалі з'явилось. Хто не підписався на канал, підпишіться. Є ще телеграм-канал, підписуйтесь також на нього, там всі ці новини виходять дуже швидко. А я зараз вам розповім, що ж це таке за важливе рішення РНБО і чому президент його вводить в дію сьогодні і на чому ми розставимо акценти. Давайте почну з самого простого. Всі вже, напевно, чули нову концепцію по онлайн ВЛК або по ВЛК в медичних закладах цивільних, тобто, які не відносяться до тих, які при ТЦК у нас. Да? І всі, напевно, чули, що є така реформа, міністр оборони її презентував, потім заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко розповіла, як вона буде реалізовуватись. Я зняв окреме відео щодо цього питання, залишу посилання тут, подивіться, хто ще не бачив це відео. І тут з'являється указ президента про введення в рішення Ради нацбезпеки і оборони в дію. І я ознайомився з цим рішенням і розумію, що воно все це пов'язано в контексті цієї реформи ВЛК. А чому пов'язано? Зараз я вам зачитаю декілька аспектів з цього рішення і ми про них поговоримо. Ну, по-перше, рішення Ради нацбезпеки від 5 грудня, як я сказав, що щодо протидії загрозам нацбезпеці в сфері охорони здоров'я. Ну, така гучна назва, скажімо так, що ж тут президент нас хоче, щоб зробили, да? В нас уряд зробив. От Кабміну, уряду доручається прийняти в місячний строк рішення щодо додаткового нормативно-правового врегулювання встановлення на період дії воєнного стану заборони на призначення осіб з медичною освітою на посади військової служби, що безпосередньо не пов'язані з медичною практикою службою, крім випадків, коли це призначення відбувається за власним бажанням такої особи. Що це означає? Тобто медики тепер будуть займатися тільки медичними справами в ЗСУ, тобто їх неможливо там перевести на інші якісь посади. Тобто перенаправити і заставляти займатися чимось іншим їх тепер, ну, це буде незаконним, тому що є оце рішення Ради нацбезпеки. Далі, друге, опрацювати в місячний строк питання стосовно доцільності перегляду умов та механізму бронювання під час дії воєнного стану військовозобов'язаних медичних працівників, фахівців з реабілітації та інших працівників сфери охорони здоров'я, які працюють за основним місцем роботи в закладах охорони здоров'я державної та комунальної форм власності, що мають статус неприбуткових і є надавачами медичних послуг за програмою державних гарантій медичного обслуговування населення, зокрема щодо. І зараз я розповім, кого це стосується.
Щодо зняття обмежень щодо кількості у відсотках військовозобов'язаних працівників закладів охорони здоров'я державної та комунальної форм власності, закладів громадського здоров'я, установ, що здійснюють діяльність із судово-медичної та судово-психіатричної експертиз, центрів крові, для яких робота у відповідних закладах є основним місцем роботи, незалежно від військово-облікової спеціальності. Тобто розглянути це питання і зняти такі обмеження, якщо вони там встановлені по якимось категоріям. Далі, встановлення обов'язку для обласних Київської, Севастопольської міських державних адміністрацій погоджувати з відповідними центральним органом виконавчої влади критерії, за якими обласними Київськими та Севастопольськими міськими державними адміністраціями в особливий період здійснюється визначення підприємств, установ та організацій, які є критично важливими для функціонування економіки і забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, а також критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України інших військових формувань в особливий період. Тобто погодження в нас буде здійснювати чітко обласні і міські державні адміністрації. Будуть погоджувати вони з центральними органами виконавчої влади критерії. Тобто не просто зі свого там якогось там зі своєї стелі там видумав якісь критерії, а їх треба буде погоджувати за напрямком. Далі, і отут, ну, повертаємось до питання нашого ВЛК, да, де воно ж зазначено там було. Третім пунктом у нас зазначено чітко. Ужити вичерпних заходів для забезпечення виконання, ну, я спочатку зачитаю, а потім прокоментую. Забезпечення виконання рішення Ради нацбезпеки і оборони України від 30 серпня 2023 року про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України, уведеного в дію указом Президента України від 12 вересня 2023 року номер 576/2023 в частині забезпечення цифровізації процесів системи здійснення медичних оглядів, у тому числі до призовників, призовників та військовозобов'язаних військово-лікарськими комісіями в Збройних силах України, насамперед позаштатними постійно діючими військово-лікарськими комісіями територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І тут одразу питання, що ж це за рішення Ради нацбезпеки від 30 серпня 2023 року? І, напевно, хто підписаний на мій канал, чув вже про це рішення і, напевно, бачив про це рішення навіть відео. Залишу посилання тут. Це була така гучна новина, тому що вона була пов'язана з наступним. В цьому рішенні, якщо ми його відкриємо і подивимося, є реквізити, вони зазначені, і я залишу в описі ці реквізити, також ви зможете його знайти, подивитися. В цьому рішенні ще 30 серпня 2023 року основне, скажімо так, посилання було цього рішення на те, що у тижневий строк от Кабміну там на той час указом президента вводив також в дію це рішення в нас президент. І було зазначено, що у тижневий строк утворення міністерством і іншими центральними органами виконавчої влади до сфери управління яких належать заклади охорони здоров'я, у складі яких функціонують медико-соціальні експертні комісії та військово-лікарські комісії, зафіксували два цих дуже важливих органи, скажімо так, робочі групи з перевірки обґрунтованості рішень медико-соціальних експертних комісій та військово-лікарських комісій щодо встановлення інвалідності, визнання непридатності до військової служби, прийнятих у період дії правового режиму воєнного стану в Україні, введеного указом Президента про введення воєнного стану в Україні, затвердженим законом від 24 лютого 2022 року. Це був перший пункт. І другий пункт був тримісячний строк перевірку робочими групами обґрунтованості рішень МСЕК та військово-лікарських комісій щодо встановлення інвалідності, визнання непридатності до військової служби, прийнятих у період дії правового режиму воєнного стану в Україні, введено указом Президента від 24 лютого 2022 року. У разі виявлення фактів необґрунтованого прийняття таких рішень, ініціювання їх перегляду у встановленому порядку та інформування за наявності підстав відповідних правоохоронних органів. І ви пам'ятаєте, що це рішення було посилено в цьому році, про це відео я і сказав. Тобто, знову-таки повернулись до питання перевірки всіх цих МСЕК. Ну, знову ж таки, в нас зараз МСЕК цей ліквідується, на заміну МСЕК приходять ці робочі групи. Залишу тут відео за посиланням, подивіться там про цей МСЕК, що зараз буде з вашими інвалідностями, кого це стосується і взагалі що з цим органом буде. Зараз дуже багато реформ ми бачимо. Тобто одна реформа в нас стосується ВЛК безпосередньо, друга реформа стосується МСЕК. І всі вони вже розпочаті. По МСЕКу там вже взагалі і прийнято постанову, і прийнято вже в першому читанні там за основу закон вже прийнято. Ну, до кінця цього року воно все буде там прийнято 100%, тому що з 1 січня їх вже існувати не буде. І, до речі, мені підписники вже пишуть в каналі, що не приймаємо МСЕК документи, хто попадає на повторний медогляд. Тобто є вже і такі проблеми. Але в контексті цього рішення, знову ж таки, повернемось, да, до цього рішення, до цього указу президента, який був 5 там, грудня в нас виданий. На що звертав президент увагу? На виконання саме ужити вичерпних заходів в частині забезпечення цифровізації процесів системи здійснення медичних оглядів. І цей пункт, він був в цьому рішенні раніше, тобто ще в 2023 році він був цей пункт, але ще не був реалізований. Тут так і зазначено, третій пункт цього рішення, зараз я зачитаю. Міністерство охорони здоров'я, Міністерство оборони, Міністерство цифрової трансформації, Генштабу Збройних сил, Нацслужбі здоров'я України, головам обласних, Київської міської державних адміністрацій у тижневий строк вжити вичерпних заходів щодо вдосконалення системи здійснення медичних оглядів, у тому числі до призовників, призовників та військовозобов'язаних військово-лікарськими комісіями в Збройних силах України, насамперед позаштатними постійно діючими ВЛК при ТЦК в умовах воєнного стану. І передбачивши, зокрема, тобто, що президент нас нагадує, да? Встановлення граничних строків проведення зазначених медичних оглядів, забезпечення цифровізації відповідних процесів, забезпечення умов для проведення медичних оглядів до призовників, а також іноземних громадян позаштатно діючими комісіями ВЛК, визначення раціонального маршруту під час організації медичного огляду до призовників, призовників, військовозобов'язаних у рамках програми державних гарантій медичного обслуговування населення з урахуванням вимог положення про ВЛК, що затверджено в нас наказом Міноборони 402. Тобто дуже-дуже багато таких процесів вони були, як ми бачимо, запущені ще раніше. І наразі у нас президент чітко каже, що вжити вичерпних заходів, тобто зробити безпосередньо, вже зробити конкретно для забезпечення виконання цього рішення в частині забезпечення цифровізації процесів системи здійснення медоглядів. Тобто все одно воно зводиться до онлайн ВЛК, так названо у нас міністром оборони. Тобто ви прийшли в цивільний заклад, вас оглянув лікар, він зробив медичний висновок, цей медичний висновок через систему ЄСОС попав до Оберіга, і вже з Оберіга комісія ВЛК побачила ваш стан здоров'я і визначила вашу придатність. Ну, якщо дуже коротко, то так, але воно не буде реалізовано так дуже швидко. І, як в нас зазначала заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко, тобто перший етап – це 3 місяці, другий етап – це 6 місяців. Тому можемо собі рахувати. Знову ж таки, цим же указом і цим же рішенням Ради нацбезпеки дещо ще там передбачено, все, що стосується, знову ж таки, електронного обліку цих ВЛК. От забезпечити обов'язково електронний облік поранених, травмованих, хворих військовослужбовців. Ужити заходів із впровадження електронних направлень військовослужбовців Сил оборони до цивільних медичних закладів для отримання ними медичної або реабілітаційної допомоги. Урегулювати в тримісячний строк на нормативно-правовому рівні питання впровадження електронного інформування військових частин в режимі реального часу про термін перебування і заклад, у якому військовослужбовці проходять лікування через механізм електронних листків непрацездатності. Ну і як ми бачимо, що все воно направлено на те, що буде дуже ще багато змін законодавчих. Ну, це все початок, да, в якомусь розумінні. І ми ще побачимо дуже багато документів, дуже багато змін побачимо з цих питань. До речі, зверну увагу, що от останнім пунктом президент нас звертає увагу на наступне. Міністерство внутрішніх справ України, Службі безпеці України, Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту вживати превентивно заходів, спрямованих на запобігання вчиненню правопорушень І викриття правопорушень у сфері службової діяльності, пов'язаної з функціонуванням електронної системи охорони здоров'я. Про що казав нас і міністр оборони, тобто, що у нас цифровізація цього ВЛК відбувається іще із метою неупередженості. Тобто ті висновки медичні, які будуть попадати до ВЛК, вони будуть попадати у вигляді інформаційних даних щодо стану здоров'я, а щодо якої людини саме ВЛК в нас знати не буде. Ну і тут в нас попереджую це рішення про такі от заходи, ще в нас відповідні правоохоронні органи. Все, з цього питання поки що все. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Буду розбирати окремо якісь, може, там теми. Ну, якщо з'явиться якась там додаткова інформація щодо цього, щодо реалізації цього рішення Ради нацбезпеки від 5 грудня 2024 року, звісно, буду освітлювати. Тому підпишіться на канал, якщо не бажаєте пропускати такі новини. На Телеграм підпишіться. Ну і всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.